Вітаємо вас першого літнього дня.
І з вами інформаційний журнал для дітей та батьків
Наш час!
та ми його ведучі Майя Ярмоленко.
І Міша Соколовський.
Цікаво звідусіль.
І лише для вас не перемикайте.
Сьогодні у випуску дитячо-юнацька журналістика. Вчимося у майстрів, експериментуємо, творимо.
Перевіримо інтелект, хто найрозумніший у світі. Свято запалення зірочок улюбленому фестивалю п'ять років.
Орегонське диво коні. У кого волосся довше?
Прогулянка верхи або як тварини спілкуються з дітьми.
Історія тисяч життів. Подвиг і скромність Ірени Сендлер. На початку червня випадає кілька чудових свят.
Сьогодні, приміром, День захисту дітей. Вітаємо, друзі!
А за кілька днів відзначатимемо День журналістики. Вітаю, Май!
Дякую, навзаєм. Та про це ти згадав не дарма.
А вже ж, у місті на Дніпрових схилах кожен журналіст-початківець знає про наш професійний конкурс.
Юні акули пера з різних країн в оточенні професіоналів, свято журналістики, спілкування, квітів і творчих перемог.
Наш час не залишився осторонь, хоч і не конкурсний наш сюжет до вашої уваги.
Прес-весна на Дніпрових схилах – це міжнародний фестиваль, який збирає учасників під дахом Київського палацу дітей та юнацтва. Голландія, Палестина, Франція, Чехія, Словаччина, Молдова, Білорусь, Польща. Аж чотирнадцять країн направили юних медійників в українську столицю. Молодь і соціум. Такою була тема робіт цьогорічного журналістського марафону. У восьми номінаціях представлено понад три з половиною тисячі робіт. Журі було нелегко визначитися. Зате скільки задоволення від перегляду такої кількості яскравих молодіжних проєктів. Номінації «Фоторепортаж», «Журналістська робота» і «Газета» зібрали найбільше охочих до перемоги. Нас, як команду дитячого тележурналу, передусім зацікавила номінація «Телефільм». Цієї весни ми завітали на фестиваль тільки як гості, але з наміром у майбутньому взяти участь у марафоні. Особливо на це надихнули захопливі відгуки учасників.
Здесь настолько все активно, здесь настолько все ярко. Очень приятно видеть тех, э, кто думает так же, как ты, и делает то же самое, что и ты. Каждый из нас в команде, нас э, двенадцать человек, прислал сюда что-то свое. Кто-то написал заметку, кто-то написал репортаж, кто-то писал журналистское расследование.
Это действительно колоссальный опыт. Тут э, очень классно, здесь хорошие команды. И э, мы привезли два фильма. У нас э, э, очень сильно тронула тема э, социальных проектов. Мы приготовили проект о бездомных собаках. Это действительно актуальная тема.
И параллельно с этим снимаем сейчас еще один фильм, который завтра представим жюри. Фильм будет о том, как мы проводим время в Киеве.
У мене вже є два соціальних фільми. Перший мій фільм про дітей-сиріт, другий фільм про правильний вибір. Тому що дуже часто молодь обирає неправильний шлях, а навкруги стільки багато цікавого і прекрасного.
Унікальність фестивалю в тому, що він цілорічний. Восени учасники отримують завдання, над яким працюють до весни. Є час, аби втілити найкреативніші задуми.
Цього року на фестиваль, на конкурс телефільмів було представлено шістдесят робіт. Чесно кажучи, вперше ми з членами журі були дуже здивовані, оскільки більшість робіт дуже професійні. На конкурс були подані не тільки телефільми, а й телепрограми. І ми зіштовхнулися з таким моментом, що всі ці телепрограми в Конотопі, в Вишневому, в Бердянську, в Севастополі, в Херсоні, вони йдуть в ефірі на місцевих телеканалах. Але особливо, що нам сподобалося, і мені, мене це дуже втішає, що е, дуже професійна робота дітей. І коли вони приїжджають до нас, то, напевно, вони приїжджають не тільки поділитися досвідом, е, надати свої роботи, е, пишаються тим, що вони роблять, а ми багато чому у них вчимося.
І яке ж весняне свято без зелених насаджень? Учасники фестивалю ще й мали змогу зробити просту добру справу – посадити кущик прямо під вікнами палацу.
Стало вже традицією на, під час проведення прес-весни на Дніпрових схилах висаджувати алею. Це була ініціатива наших юних журналістів агентства «Юнпрес». В тому році ми посадили алею роз, в цьому році вирішили посадити кусти форзиції. Але вже в нас є і на, на наступний рік ем, таке мета посадити вже алею квітів. Сьогодні до нас вперше Голландія привезла свої голландські тюльпани, Молдова пообіцяла привезти свої квіти. Ми своїм журналістам говоримо, що якщо кожен з вас якусь квіточку посадить, чи то біля під'їзду, чи то біля палацу, це буде краще на землі, це довкілля буде чистіше, ну і буде красивіше жити.
Фестивальні заходи показали, юні журналісти виступають не лише за чисте довкілля, але й розвинене, духовно багате і фізично здорове суспільство.
Міша, а ти знав, що День захисту дітей – одне з перших міжнародних свят? Проводити його вирішили ще тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року.
Скільки ж води збігло відтоді? Цікаво, як відзначали цей день дітлахи.
Кажуть, перше свято влаштували для групи китайських дітей-сиріт. То був фестиваль човнів драконів. А от значно пізніше, тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, у Парижі зібрання Федерації жінок постановило Міжнародному дню дітей бути.
перше червня – початок літа, а з ним найдовших шкільних канікул.
Як ти на канікулах нарощуватимеш свій ай к'ю?
Щодо інтелекту ще не знаю, а от м'язи буду нарощувати. Гратиму у футбол, плаватиму в річці.
А от ми з Лізою Бондаренко книжки читатимемо. Ми так вирішили після того, як дізналися про Мерилін Вос Савант.
Хм, тоді всім розповідайте.
Найрозумніша людина у світі. За результатами тестів із визначення коефіцієнту інтелекту або ай к'ю, це американка Мерилін Вос Савант. Вона набрала двісті двадцять вісім балів ще десятирічною дитиною. У середньому норма ай к'ю дорослої людини сто балів. На сьогодні Мерилін вже за шістдесят. Вона письменниця, драматург і журналіст. На сторінках одного з найпопулярніших американських видань веде рубрику «Запитайте у Мерилін». Відповідає на запитання читачів. Чоловік письменниці – учений, винахідник штучного серця Роберт Джарвік. А прізвище походить від французького савуар і значить мудрець.
Всебічно обдаровані люди успішні в усьому. Інтелект – це важливо, але ж і мистецькі таланти закопувати не варто.
Усі діти вміють співати і танцювати, а дехто й на інструментах грати.
Але не всі роблять це однаково гарно. Таланти треба розвивати, тоді досягнеш успіху.
Задля цього дорослі й організовують дитячі фестивалі. Детальніше дивіться у нашому сюжеті.
Ювілейне мистецьке свято для дітей і дорослих «Зорепад дві тисячі тринадцять». Цієї весни всеукраїнський конкурс юних талантів відсвяткував свій п'ятий день народження. Як завжди, на сцені засяяли зірочки. У різних жанрах, але усі натхненно і яскраво. На фестивалі цінний досвід отримують не лише його учасники. Члени журі і самі люди творчі надихаються на створення нового репертуару для маленьких артистів.
Большое количество встречается интересных творческих детей, которые живут этим, которые чувствуют музыку, у которых живое детское неподдельное вдохновение. И тогда приходят э, новые мысли о том, что можно написать для этих детей. Хотелось бы отметить, что больше детей стало интересоваться украинской музыкой. Э, много интересных композиций в украинском стиле. Много интересных детских композиций, именно детских песен, чего очень не хватает на украинской эстраде. Дети очень часто поют взрослый репертуар, не понимая его. И когда ребенок поет именно о том, что он понимает, что он чувствует, то, что ему близко, о маме, о солнце, о цветах, Это завораживает.
Журі відзначає, за п'ять років існування конкурс мистецтв виховав справжніх виконавців. Діти, які не вперше беруть участь у зорепаді, показують усе краще досягнення, а значить, зростає рівень фестивалю в цілому.
Я вже багато разів їздив на такі конкурси. І завжди брав першу премію, але вже хочу якось гран-прі, вже, як мені, мені кажеться. Мені здається, що вже час завоювати гран-прі. Хочу розвиватися далі у муз- музичному мистецтві, і, е, вигравати більше і більше. Стати хочу зіркою естради.
Я давно принимаю участие в таких фестивалях, ну и такого результата еще не было. Когда я пела, в конце мне хлопал почти весь зал, и жюри хлопали, ну некоторые. И я поэтому поняла то, что я спела хорошо.
Маленькі виконавці з великим майбутнім. Так хочеться сказати про зірочок театру пісні «Світ чудес». Перші премії заслужено перейшли у ці ручки.
Я пела песню «Собаки ты котобака». Я співала «Кицька кольору троянд». Кошки. Я пою лошадки, потому что я их очень люблю, эти зверушки. Ну, я сама еще с детства любила их. Я готовилась очень долго, чтоб, чтоб э, прийти на этот концерт, спеть хорошо. Мы сосредотачивались, думали только о концерте, не про что-то другое, а как мы будем выступать. И так мы и выступили. Нормально, и хорошо, и приятно. Как отдых.
І з такою легкістю на сцену. Вміння налаштовуватися на перемогу – це половина успіху. Фестиваль – також місце зустрічі давніх друзів. І, звичайно, тут відбувається знайомство з однодумцями. Приємно, коли конкурсанти високо оцінюють виступи інших артистів.
Нам дуже сподобалося, тут були дуже гарні різні пісні і гарні були у дітей репертуари. Мені здається, що деякі ансамблі виступали навіть краще, чим, чим ми, але все-таки кожен отримує на те, що він заслуговує.
У нас буває перевага вокального жанру, хореографічного, але минулий раз це була класика, сьогодні це цирк, циркове мистецтво, яке теж дуже вразило нас усіх. І я хочу сказати, що це дуже добре, коли якби з'являються нові жанри, які дають на, на дальший якийсь розвиток, і ми бачимо ці колективи потім уже на телебаченні і бачимо на інших концертних програмах.
Цим талантам «Зорепад дві тисячі тринадцять» вже відкрив двері у світ естрадного мистецтва. І нехай попереду ще багато праці над собою, ці діти відчули головне – велику сцену, оплески глядачів і задоволення від творчості. У добрий час вам, друзі!
А ти знаєш, Мишку, про тварин рекордсменів?
Це ти про тих, хто дає найбільше молока?
Не зовсім. Йдеться про найдовшу гриву.
А, ти про коней.
Вгадав, хто виростив таке багатство, знає Ліза Бондаренко.
Їх вважають потомками перших коней, завезених Кортесом в Америку. Ще в кінці дев'ятнадцятого століття у дикій природі штату Орегон зустрічалися красені з надзвичайно довгою густою гривою і каштановим хвостом. Породу так і назвали – Орегонський дикий довгогривий дивокінь. Власниками першого потомства дикуна і домашньої конячки стали брати Резерфорди. Упродовж років вони вдосконалювали породу. Рекордсменом став її представник Лінус. Довжина його хвоста була дванадцять, а гриви чотирнадцять футів, тобто понад чотири метри. Виступав дивокінь у цирку. Щодня волосся Лінуса ретельно вичісували і промивали. Аби не сплутувалося, його ділили на пасма. Лінусового ж сина визнали найдосконалішим типом кінської краси.
Кажуть, улюблений кінь Олександра Македонського не раз рятував його від смерті.
Ще десятирічним хлопчиком Олександр приборкав норовливого скакуна і відтоді цінував його як вірного друга.
Про дружбу дітей з цими розумними і відданими тваринами відомо давно.
Про користь такої дружби розповість наша Саша Опанасенко. Дивімося, де була вона цього разу.
Кінні прогулянки – це не лише приємне проведення часу, але й спосіб оздоровитися.
Верхова їзда корисна і для дорослих, і для дітей. Особливо для тих, хто багато часу проводить за комп'ютером або потерпає від розумового навантаження. Лікувальні властивості верхової їзди та позитивний вплив спілкування із кіньми на організм хворих людей були помічені ще в давнину. Скакати верхи рекомендував Гіппократ. Він стверджував, що біг галопом або підтюпцем вкрай корисний для людини та ще й запорука позитивного ставлення до життя.
Що дає людям спілкування з цими тваринами?
Очень много дает. Помимо того, что это огромнейший заряд энергии, плюс физическая подготовка, плюс, конечно, проведение занятий проходят в манеже на свежем воздухе, а не дома в пыльной комнате возле компьютера.
Спілкування із конем і верхова їзда дозволяють відволікатися від буденного ритму життя і дають навантаження на всі м'язи людського тіла.
Як коні впливають на людське здоров'я?
Очень положительным образом, конечно. Очень много групп мышц работает только при верховой езде, не при каких других видах спорта. Дети расслабляются, когда видят лошадей. То есть, когда садятся верхом, движение лошади очень похоже на движение человека при ходьбе. Поэтому мышцы расслабляются. Плюс ребенок, конечно, рад пообщаться с живым существом, у которого настолько большое энергетическое поле. Они идут наравне с дельфинами.
М'язи коня тренують мускулатуру людини. До того ж, температура тіла у коня на два градуси вища, ніж у людини, що також позитивно впливає на її здоров'я. А для реабілітації дітей із функціональними обмеженнями лікувальна їзда верхи є особливо ефективною.